Це собака Блек, і він допомагає білим янголам рятувати людей на півночі Донеччини. Блеку 3 роки. Він домашній собака породи кокер-спанієль, але вважає своїм обов'язком бути поруч з правоохоронцями. Після деокупації Лиманщини пес кожного разу приходив до місцевого відділу поліції. Одного дня застрибнув в автомобіль екіпажу «Білий Янгол» і з того часу працює з ними. Поліцейські говорять, що відтоді у них з'явився свій янгол-охоронець, хоча й чорний.
Сам приходить, сам в машину сідає. Дуже добрий пес, наш міні-талісманчик.
Коли росіяни зруйнували відділ поліції ракетою, Блек одразу помчав на місце і перевіряв, чи всі живі. Побачивши неушкодженою одну з янголів, Валерію Чернікову, не відходив від неї весь день. А коли поліцейські змінили дислокацію, знайшов їх на новому місці.
Все поломали. Да. Он самого
Щодня пес приходить до місця відправлення екіпажу точно у час відправки. Якщо поліцейських ще немає, чекає. Після застрибує в авто та супроводжує правоохоронців у всіх рятувальних операціях. Разом з янголами він евакуює людей з охопленої війною Лиманщини та розвозить гуманітарну допомогу. У Блека особлива місія. Він працює як психологічна терапія. Діти, які ще залишаються в зоні бойових дій, граються з собакою і на якийсь час відволікаються від того жаху, який відбувається навколо. Людям, що вирушають в евакуацію, пес допомагає пережити біль розлуки з рідним домом. Таким чином Блек підбадьорює дорослих і дітей та надихає правоохоронців, навіть коли вже немає сил. А після виконаної місії йде додому.
Та часто ми його беремо так. Перші рази ми його почали брати з собою. Він сам заліз до нас в автівку. Ми їздили дітям, роздавали подарунки перед Днем Святого Миколая, перед Новим роком, Різдвом. І він з нами їздить частенько. Лащиться до діток. Його діти люблять, він дітей полюбляє. Ну, дуже добра собака. Діти його бачать, посміхаються, граються з ним. Ще один міні-янгол.
Тільки чорний.
Трішки, так. Але він добрий. Нам де йому буде замовити каску та бронежилет. Буде бойовий пес.